Люди, яких вважали загубленими, розповідають про себе. Мені було два роки. Я з батьками і старшими братами жив у Тегерані. Ми американці, але це було до падіння шахського режиму, і тоді відносини між нашими країнами були нормальними. Мій батько працював інструктором в іранській армії, навчав пілотувати вертольоти. Того дня батько був на роботі, брати пішли до школи, а мама вирішила залишити мене з домогосподаркою, щоб самій сходити на ринок. Коли мама повернулася, домогосподарки і мене не було. Мої брати того дня прогулювали школу і ошивалися на ринку з місцевими хлопцями. Один із братів упізнав у домогосподарку, яка в руках тримала дитину і розмовляла з незнайомою людиною. Він підійшов до неї і впізнав мене, став кричати і кликати на допомогу. Домогосподарка злякалася, посадила мене на землю і побігла. Але її спіймали охоронці з ринку. Виявляється, вона хотіла продати мене цій людині, і вони домовлялися про ціну. Я був блакитнооким блондином, а такі діти тут дуже цінуються. Виходить, що мене врятувала пристрасть моїх братів прогулювати школу. Мені було п'ять років. Ми з сім'єю поїхали в Діснейленд. Почався парад, але мені було незручно дивитися зі свого місця, і я забрався на дерево. Через дві години, коли парад закінчився, я зліз, підійшов до батьків і сказав, що було круто. Але виявилося, що вони не знали, що я на дереві. Вирішили, що мене викрали, заявили в поліцію, і весь цей час охоронці прочісували Діснейленд. Він був закритий, нікого не впускали і не випускали. Одного разу батьки втратили мене, коли мені було шість місяців. Вони панікували, істерили і все таке. Вони залишили мене на лавці в супермаркеті, і тільки вдома до них дійшло, що мене немає. Це справжня історія, вони мені її самі розповідали. У сьомому класі я проспав до школи, бо не почув будильника. Зі школи зателефонували мамі і запитали, де я. Мама була впевнена, що я пішов до школи, і сказала, що маю бути там. Викликали поліцію, почали мене шукати. Я нічого про це не знав. Швидко одягнувся і пішов до школи. Встиг до другого уроку. Заходжу в клас і не розумію, чому на мене всі так дивно дивляться. А вчитель каже, що зараз підемо до директора. Ну, там усе і з'ясувалося.
У нас із батьком був невеликий човен, але з усім необхідним. Продукти, ножі, вудки, ракетниця, рятувальні жилети, запас води – все це було. Ми причалили до пірсу. Батько зійшов на берег, але не став прив'язувати човен. Сказав, щоб я трималася за пірс, а він скоро повернеться. Але був сильний вітер, і я не втрималася, мене на човні понесло в море. Я не вміла плавати, тому не стрибнула у воду поруч із берегом, а скоро й берег зник із поля зору. <clears throat> Я не вміла плавати, тому не стрибнула у воду поруч із берегом, а скоро й берег зник із поля зору. Мене носило морем три дні, хоча вже через дві години почалися пошуки. Мене побачили з вертольота і врятували. Весь цей час я намагалася не замерзнути і стежила, щоб човен не перекинувся. Майже не спала. У мене було нормальне дитинство. Будинок у передмісті, приватна школа, достаток, але мене приваблювали нетрадиційні види подорожей, коли їздиш різними місцями і набираєшся вражень, а не просто знімаєш будинок за тисячу двісті доларів і живеш у ньому як турист. З батьками я часто їздив на відпочинок, і мене приваблювали автостопники. Я завжди ними захоплювався. Це відчуття повної свободи і можливість побачити щось нове. Бажання жити таким життям постійно зростало, і одного разу, повернувшись додому в Денвер, я вирішив вирушити у справжню подорож. Вранці я пішов до школи, але не з ранцем, а з рюкзаком, який подарував мені дід. У рюкзаку було все необхідне і вісімдесят сім доларів. У школі я розповів про свій план найкращому другові. Потім вирушив на стоянку вантажівок у передмісті. Там у туалеті збрив своє довге волосся, викинув телефон, знищив сімку, порвав паспорт і змив його в унітаз. Минуло три тижні, і багато цікавого сталося за цей час. Я став зовсім непізнаним. Усім казав, що мені двадцять два роки. Я був схожий на звичайного волоцюгу і уникав зустрічей з поліцією. Я зателефонував другу і попросив передати батькам, що в мене все добре. Я познайомився з фермером, який на своєму літаку переправив мене через канадський кордон. На аеродромі ніхто не запитав мій паспорт, не було митниці. Потім цей же фермер відвіз мене в найближче містечко – Альберту. Так я опинився за сто шістдесят кілометрів від Аляски. Я зв'язався з якимись канадськими лоботрасами, і вони взяли мене у свою компанію. Ми розмальовували ночами стіни. Я тоді захоплювався графіті. Потім ми стрибнули в товарняк, що йшов у бік Аляски, і я доїхав майже до кордону. Там мужик літаком переправив мене в Джуно. Через два тижні мені виповнилося вісімнадцять. Я зателефонував батькам, і вони купили мені квиток додому.
А далі я жив таким самим життям, як і до подорожі. Я стала жертвою розбірок між моїми розлученими батьками. Мати домагалася повної опіки наді мною, і її адвокат порадив дозволити батькові брати мене на вихідні. Адвокат вважав, що так можна домогтися прихильності з боку судді. Мама привезла мене до тата ввечері п'ятниці, а коли приїхала забирати в неділю, ми були за тисячі миль. Батько переховувався зі мною кілька тижнів, потім повернувся, але матері мене не віддав. Бюрократична тяганина не дозволяла оформити матері повну опіку, і мене не могли забрати в батька силою. А через два тижні батько знову відвіз мене. І тільки через півроку мати дізналася, де я. Це все відбувалося в сімдесяті. Тоді не було визначників номера, і людину не можна було вирахувати за цифровим слідом. Мій новий педіатр надіслав запит старому педіатру, щоб той надіслав йому мою картку. А старий педіатр добре знав мою маму і сказав, звідки надійшов запит. На той час мама домоглася повної опіки наді мною. Приїхала і забрала мене. На все знадобилося десять місяців. Не знаю, чи можна вважати мене зниклим. Мені було чотирнадцять, і я був відсутній три дні. Я був у розшуку, і мене шукала поліція. Я тоді приймав ліки, і вони, як побічний ефект, викликали галюцинації. І мій мозок вирішив, що треба якийсь час провести на самоті. Місцем усамітнення став маленький скелястий виступ із видом на пагорб, де я раніше часто бував. Я провів там три дні, поки батьки не згадали про це місце і не знайшли мене там. Я був дуже голодний і сильно зневоднений. Після цього тиждень провів у лікарні. Батьки загубили мене в парку розваг, коли мені було сім років. Вони дали двадцятку на якусь гру, але зажадали повернути здачу. Після гри я не знайшов батьків там, де залишив їх. Не знаю, чому вони пішли. Я трохи почекав, а потім пішов витрачати решту грошей. Через годину до мене підійшов співробітник парку і сказав, що мене шукають. Він відвів мене до батьків. Послідували обійми, сльози й докори. Не знаю чому, але це найщасливіший спогад мого дитинства.